Аудіокниги українською від студії Калідор. Тека авторів нашого каналу. Анастасія Шапоренко. Інжирна муха. Мухи відчувають смак ногами. Джо лежав на брудній підлозі. І бруд той був не такий, що ми звикли бачити у квартирі, де не прибирали тиждень. То були чорні продовгуваті сліди від підошви кедів. Так, саме кедів. Бо Джо був не вдома, а на змаганнях у маминій студії танців. І лежав він на скрипучому паркеті, спостерігаючи за ногами танцівників, а не мухою, як декому здалося. Вона літала над головою суддів, а потім присіла мамі на шипований чокер і тупцяла на ньому лапками. Джо замислився, чи можливо стратити муху, якщо та добровільно сідає на шип. Джо не так уявляв собі Геловін. Він хотів стукати у двері і кричати «Солодощі або смерть», а натомість слухав, як пищать пласкі підошви по паркету, і нудився. Усі прийшли святково одягнені, тож ніхто не дивувався його костюмом дракона. Окрім низького чоловіка із дебелими волохатими ступнями, який вдав, що злякався Джо, щойно його запримітив. Джо не сприйняв те серйозно, бо як можна сприйняти серйозно людину, у якої ноги волохатіші за лапки мухи? Джо гигикнув від власного дотипу і подивився на упирицю. Мама сиділа нерухомо, тримаючи у руках дерев'яний планшет із аркушем та ручкою. Муха й досі повзала у неї на шиї, доки мама із поглядом ватажка клану оцінювала танцівників. Коли на батл вийшов клоун і дівчина із розірваним ротом, Джо мимохідь здригнувся. Джо не любив клоунів. Якось у парку вони з мамою вирішили пограти у гру. Кидаєш дротики у різнокольорові кульки і виграєш величезного м'якого зайця, якщо, звісно, не промажеш. Там стояв клоун і шкряботів крейдою по великій, схожій на шкільну дошці. Він занотовував бали, збиваючи приціл Джо звуком геть схожим на йорзання кедів по паркету.
Джо не любив кульки, але їх у залі було повно. Із кажанами, обляпані кров'ю, із павутинням та із написами щасливого Геловіну. І лише одна кулька, без малюночків та писанини, літала залою, намагаючись потрапити під ноги танцівникам. Яскраво червона, мінімалістична. Джо любив мінімалізм, хоч і не знав, що це таке. Він згріб її до себе і більше не випускав. Вовкулачка, що сидів поряд із мамою, усміхнувся, і Джо обійняв кульку дужче, не збираючись ні з ким ділитися. Привітулі, Джорджі! Класна кулька! Засміявся клоун, нахилившись над Джо. А я клоун-танцюрист. Усі засміялися. Усі, окрім Джо, бо нічого гіршого за танцюючого клоуна іще не вигадало людство. Хіба що клоуна біля шкільної дошки. Джо не боявся його, ні. Він хотів дати оту усміхнену пику, яка не зарахувала йому потрібні бали для рожевого зайця. Продовжуємо, плеснула у долоні мама упериця, і клоун повернувся на плясище. Муха нарешті злетіла із маминого чокера і сіла на червону кульку Джо. Джо вважав це неправильним. Як в упериці може бути дитина-дракон? Джо б не погодився бути уперем, бо це слово нагадувало йому усе, окрім граційного Дракули. Упир, пухир, пустир, пузир, трансжир, а найгірше – інжир. Плід, у який заповзають фігові оси, відкладають яйця та помирають всередині. Джо сприймав ос буквально фіговими і ні за що в світі не погодився б їсти інжир, знаючи наперед, що це фігова ідея. Джо спробував зігнати муху із кульки, але та, схоже, примагнітилася волоссям лапок до поверхні. Джо не з тих дітей, які навмисно кривдять тварин. У нього це виходило випадково. Він поклав свою легку драконячу голову на кульку і почав дмухати на муху, а та усе ніяк не летіла. Муха бігла й бігла лапками слизькою поверхнею, але однаково лишалася на місці. Вона танцювала краще за багатьох танцівників, так здалося Джо. Якби існувала студія танців для мух, то Джо був би у ній головним суддею, бо у мами поганий зір, і вона б не роздивилася мушачу техніку.
Джо володар мух. Звучить? Звучить. Джо зробив глибокий вдих, аби здути муху із кульки, а натомість засмоктав її роззявленим ротом і проковтнув. Джо бачив по телебаченню, як люди їдять комах, але обов'язково смаженими та приправленими спеціями. Він злякався, відчуваючи, як його руки і ноги обростають волоссям, значно густішим, аніж на стопах у того чолов'яги. Під ребрами залоскотало, і Джо зрозумів, що то росте іще одна пара лапок. В очах здвоїлося, а коли Джо пригадав, що муха має аж 5 очей, він ледь не втратив свідомість, роздивляючись усе попереду і позаду одночасно. Джо лежав на кульці і не міг поворухнутися. Він панікував і тупцяв на місці, наче кулька під ним нагрілася, і встояти на місці уже було неможливо. Хоч хтось помітить його перевтілення. Упириця щось швидко написала на планшеті. Змагання закінчилося, і тепер елітна нечисть мала вирішити долю простих безсмертних. Джо намагався гукнути маму, але натомість лише борсався і скрипів щокою на кульці. Клоун дивився на нього і посміхався. Падлюка. Джо не казав мамі, що знає такі слова. Ними, як найбільшим секретом, поділився із ним однокласник на уроці етики. Зненацька червона куля під головою Джо голосно луснула. Джо відчув, як б'є в обличчя повітря і трохи пече щока. Він заплющив очі, а коли розплющив, зрозумів, що летить. Та кулька відстрелила його, наче рогаткою, і Джо прожогом пронісся біля носу клоуна. Той клацнув зубами, але Джо не впіймав. Джо й сам не щувся, як опинився на маминому чокері. Залізні шипи були геть не гострими. Навпаки, на куті було зручніше сидіти. Мама могла б бути драконом, якби на дорослих шили більше таких костюмів. Джо обожнював драконів. Вони були чимось схожими на мух. Сонечко, сказала упириця, ти мене чуєш? Джо задзищав. Ти міг би бути уважнішим. Ма, кулька луснула. Джо, спохмурніла мама, зосередься, інакше прийде клоун і забере тебе.
Джо глипнув п'ятьма очима на клоуна і ще більше зненавидів ту гидливу посмішку. І діти після цього іще їдять його бургери. Джо терпіти не міг бургери, особливо чізбургер із липким жовтим сиром, який був схожим на тонкий пластилін. Тільки не сир, тільки не сир, зарепетував Джо. Джо, крикнула упириця. Сядь і послухай лікаря. Мама стояла посеред палати, намагаючись підняти із підлоги Джо. За великим столом сидів лікар у білому халаті і мовчки спостерігав. Джо більше не пручався. Він встав і сів на стільчик, крадькома потираючи лапки. Анастасія Шапоренко. Інжирна муха. Читав Руслан Алексіюк. Дякую вам, друзі, за те, що прослухали цю чудову новелу. Дякую авторці за її творчість та дозвіл розмістити цю новелу на нашому каналі. У описі до відео ви віднайдете посилання на сторінку авторки. Напишіть ваші враження у коментарях, підпишіться на цей канал, вподобайте відео та розповсюдьте його в соціальних мережах. Української має бути більше. За можливості підтримайте вихід нових книг на цьому каналі. Скористайтеся функцією спонсорства у YouTube або ж посиланнями на картки Монобанк, BuyMeACoffee, Donatello чи Patreon у описі до цього відео. Втім, насамперед, я закликаю всіх і кожного підтримувати Сили оборони України і допомагати нашим захисникам. А ми з вами почуємося у наступному творі. До зустрічі, друзі, на Калідорі!